Вчора, здається, коментар для одного з американських телеканалів, заява а, спецпредставника Дональда Трампа Кіта Келлога про те, що питання розглядається, і тепер Україна може бити а, далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Тут Келлог пояснив свою заяву, кажучи, що попередні, ну, вчорашні його слова про можливу передачу Україні томагавк не відображають внутрішніх справ у Вашингтоні. Тобто дав, на, дав задню. Але наголосив, що застосування цих ракет могло б суттєво змінити перебіг війни. Здав назад. Кіт Келлог дав задню. Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Добрий день, пане Володимире.
Да, доброго дня.
Володимире, то що ви думаєте, дадуть нам <laughs> томагавки чи не дадуть?
Зараз, саме е, е, в найближчий час, е, це вкрай маловірогідно. І це дуже добре розуміють військові експерти, вони про це казали минулого року, ще коли був Байден, і зараз е, схожа ситуація. Розмови про томагавки, які йдуть, і про це от ви Кіта Келлога цитували, але сказав, наприклад, і Джей Ді Венс, який точно не є симпатиком України. Це все було не випадково. Це зараз не про те, що нам дадуть томагавки, а це скоріше сигнал Росії. Якщо ви не погодитесь на відновлення мирних переговорів, то Україна через певний час може отримати томагавки, а може не отримує. Але е, це саме сигнал для Росії. І е, в Кремлі це зрозуміли. От вчора Пєсков коментував цю тему, до речі, доволі стримано. Він сказав, що в Кремлі вивчають це питання. Е, я думаю, що по закритих каналах, не публічно, публічно вони не хочуть сваритися з Трампом, і це теж дуже показово. Е, це свідчить про те, що Кремль хоче зберігати канал комунікації з Трампом і буде робити все, щоб відновити прямі переговори з Трампом.
Угу.
Без України, до речі, от мета саме в цьому. А томагавки, ну, вони розуміють, що зараз навряд це буде, але будуть по своїх каналах казати, що якщо, не дай Бог, це станеться, це буде ескалація війни, це тоді це може призвести до припинення переговорів між Москвою і Вашингтоном і так далі. Але от тут далі залежить від американців. Якщо вони будуть жорстко наполягати на тому, щоб Москва, перш ніж відновити переговори з США, погодилась на реальні мирні переговори з Україною, зокрема про переговори щодо припинення вогню, ну тоді буде якийсь ефект. Щодо ракет, я думаю, більш вірогідний сценарій – це отримання, чи вірніше, надання дозволу на продаж Україні або домовленості про продаж Україні ракет «Атакамс», ну і, можливо, деяких інших видів дальнобійної зброї.
Ну, у нас же і так атакамси є. Ми от би побі...
Те, що є, слухайте, я, ми не знаємо точно, але я думаю, що там, якщо є, в чому я не впевнений, були дані, що ми те, що нам дали, а дали дуже мало при Байдені, все вже вичерпано. Якщо і залишилось, то,
Ну, кажуть, чуєте, Володимире, вибачте, що переб'ю. Росіяни самі кричать, он, я дивився вчора відео, я іноді люблю почитати російські телеграм-канали, так званих воєнкорів, подивитися відео, вони так весело кричать, що це, це, нас не захищають. Це так весело іноді, я вам раджу. А, так от вони кажуть, що прильоти по Білгороду, от коли там був у неділю, ну, так званий блекаут, коли рубанули по Білгородській теплоелектроцентралі, кажуть, що там були саме атакамси, точніше, та, атакамси і Storm Shadow.
ну, можливо, да. Я чув і про те, що була атака з застосуванням хаймарсів. Тут хай коментують військові експерти.
Ні, так, а, атакамси, атакамси, вони ж, точніше, атакамси, правильно казати, атакамси, вони ж випускаються з хаймарсів.
Тут не... не...
Ну, це як Хаймарс використовується як пускова установка.
Ну, дивіться, знов таки, давайте, да, військові питання хай е, обговорюють військові експерти, я кажу про політичний бік справи.
Угу.
Е, Атакамси, він, вони теж різні. Є, зокрема, це тактичні балістичні ракети, балістичні ракети. Е, і е, їх можна запускати, да, на коротку відстань, е, і те, що от застосовувалось, зокрема, для ударів по Білгородській області ще минулого року, по Курській області, там теж використовувалися атакамси. Тому о, в даному випадку може йти мова про те, щоб отримати більш далекобійні такі ракети. Подивимось, я ж кажу, зараз це предмет переговорів. От з'явилася інформація, що наша делегація вже поїхала до США. Я думаю, що так чи інакше відповідні контакти зараз відбуваються, ну, підготовка до цих переговорів із боку посольства України в США. Я так розумію, що зараз от для нашого нового посла в США Ольги Стефанішиної зараз це одне з завдань. Не тільки от підготовка переговорів по ракетах, ну і по інших пакетах зброї для України, але підготовка переговорів по так званий мега домовленості, мега, мегаділ на дев'яносто мільярдів.
Угу.
Ну, тут мета така, я б сказав, в гіпермасштабах. Я не впевнений, що вдасться швидко домовитись от про такі великі обсяги постачання зброї. Тут дуже багато деталей, складних, суперечливих моментів. Але тим не менше, я думаю, що початок переговорів буде з цієї теми, і в тому числі там буде йти мова, зокрема, і про томагавки. Я згоден от з колегою, який виступав переді мною, що тут може працювати логіка вже давно відома, яку ми використовували і з адміністрацією Байдена. Ми ставимо максимально високу планку. От про томагавки ще минулого року заявили. Нам спочатку кажуть ні.
Так.
Потім ця тема починає обговорюватися, і дуже добре, що самі американці почали, хоча б суто риторично, але говорити про можливість постачання томагавків. А далі, да, через певний час, в залежності від обставин, я не виключаю, хоча це достатньо дорога зброя, але хто зна, може і вдасться домовитись. Скоріше за все, не зараз, а пізніше, але я думаю, шанси на це можуть виникнути.
Угу. А слухайте, тоді е, заява Зеленського про те, що і вчорашні буквально слова міністра закордонних справ Сибіги, що тепер вже на території е, Росії не залишилося жодного безпечного місця, тобто в будь-яку точку може долетіти. Що Зеленський мав на увазі, так, кажучи, що тепер всім варто ховали, варто спускатися в укриття, і що мав на увазі вчора Сибіга, на вашу думку?
Ну, я тут процитую і Кіта Келлога, хоча ви так з іронією про нього згадали, але все ж таки, ну, треба розуміти, що ця людина багато робить для того, щоб інформувати Трампа про реальний стан війни, і багато в чому нам допомагає в переговорах з США. Так він сказав от в своєму коментарі, от якраз там, де йшлося про те, що зараз немає заборон. Багато хто трактує так, що це дозвіл бити по території Росії. Ні, там інакше у Келлога немає заборон. Тобто американці зараз не забороняють, українці самі будуть вирішувати. Це не є, скажімо так, настанова бити по території Росії. Але він сказав дуже цікаву фразу, що зараз нема сакральних місць для українських ударів.
Угу.
Ну, які сакральні місця в Росії? Я не думаю, що їх дуже багато. Ну, Москва, Кремль, такі сакральні місця. Але я все ж таки не те, щоб песиміст, я скоріше реаліст. Я не думаю, що вже зараз мова може йти про удари по Москві. От скоріше попередження Зеленського, якщо з боку Росії буде спроба організувати для нас блекаут взимку, то ми будемо робити те саме. От удар по Білгороду, по електриці білгородській, це попередження. Я думаю, що це таке пряме попередження, що може статися.
Думаєте? Думаєте, да?
Ні, ну так само виглядає на, в контексті цих заяв. Просто по Белгороду легше вдарити. З Харківщини там відстань невеличка, від Харкова до Белгорода вісімдесят кілометрів, тому тут можна використовувати і ракети не дуже великої дальності. А от для того, для того, щоб вдарити по Підмосков'ю, І думаю, що Москву електрикою забезпечує не одна енергетична станція, а різні.
Ну, там атомні електростанції на Москву працюють.
І, зокрема, але тут питання, тут подстанції. По атомних електростанціях бити не будуть, тут будуть бити, якщо будуть бити, по подстанціях, які забезпечують. Ну, тут же питання тактики, куди, як бити, чим бити. Але це попередження. Інша річ, що треба розуміти, Москву захищає ешелонована система П П О.
Так.
І оце буде проблема для ракетних ударів саме. Якщо дронами можна проникати, якийсь там ефект є, зокрема для створення проблем для авіасполучення, для деяких московських аеропортів, от ракетами тут буде складніше. Все ж таки російська система П П О, особливо з, навколо Москви, вона достатньо ефективна. І тому тут треба продумувати. Це має бути дуже така ретельно продумана спецоперація, яким чином, по яких об'єктах бити, якою зброєю бити, може, можливо, це комбіновані удари. Поки що йдеться про попередження. Я думаю, що з високою вірогідністю найближчі місяці нас можуть очікувати переговори по темі, яка була актуальна ще в березні. Домовленості про обмеження або припинення ударів по об'єктах енергетики.
Угу.
Про це намагалися домовлятися ще в березні, але американці це зробили паралельно з росіянами, з нами, ну і врешті-решт це провалилося. Але зараз актуальність в цьому є, хоча на сьогодні все ж таки домінує позиція Росії щодо ескалації війни, тому я, ну, як мінімум, найближчі тижні, а можливо і найближчі місяці якихось конкретних домовленостей, чесно кажучи, не очікую.
Не очікуєте. Ну, а взагалі, як ви думаєте, от теж е, лякає людей, були ж чутки, та й, в принципі, в засобах масової інформації, мої особисті джерела. Зараз ми повернемося до розмови про атакамси, ну, точніше, про атакамси, по, про томагавки і удари вдалину і російський енергетичний терор. А були ж і за моїми особистими джерелами, що Володимир Зеленський, коли зустрічався в Офісі президента з представниками фракції, сказав, що він готовий, що є сили, є енергія, готовий далі воювати і ніяких там домовленостей, ніяких компромісів, що ми далі воюємо. Це е, говорить про те, що війна переходить в нову фазу, більш гарячу, більш сильну.
Ні, ну є фаза ескалації війни. Зокрема, з боку Росії зараз іде і ескалація гібридної війни проти країн НАТО, що ми бачимо, от всі ці повітряні інциденти, які відбувалися в різній формі, в різних країнах. Тому це реальність. Ескалація війни відбулася, американці це зафіксували. От заяви і Джей Ді Венса, і Кіта Келлога про те, що Росія фактично вийшла з переговорного процесу, вони бачать от ту саму ескалацію війни. Тому це реальність. Інша річ, от знов термін реальність, вже можна процитувати Джей Ді Венса, він сказав, що Росія має визнати нову реальність. Да, ескалація війни відбувається, але вони не досягають результату.
Угу.
Просто на сьогодні Я не думаю, що у Зеленського є установка там продовжувати війну безкінечно. Це не в наших інтересах. Війна на виснаження не в наших інтересах. Інша річ, що от що цікаво, що і у Путіна, якщо раніше була установка саме на війну на виснаження, то зараз оця ескалація війни, на думку експертів, багатьох експертів, і російських, і наших, і західних, це якраз прояв нової ситуації. В Росії все більше проблем, економічних проблем, ресурсних проблем, фінансових. І, можливо, в Москві зараз роблять ставку на те, щоб от шляхом такої ескалації війни проти нас досягти якогось результату, а далі переговори з позиції сили. Вони також дуже сподіваються, поки що у них це не спрацювало, але вони дуже сподіваються на те, що український фронт посипеться, і що це дасть можливість або по максимуму виграти війну, або е, примусити нас до миру на своїх умовах.
Угу.
Тому от нинішня гаряча фаза війни, тут питання, скільки вона буде тривати. От такий сплеск, ескалація війни, декілька місяців до кінця року, як дехто думає, або може затягнутися до наступного року. І питання, наскільки у Росії вистачить ресурсів вести війну от на такому рівні інтенсивності. Достатньо популярна думка, є навіть дослідження на цю тему, що поступово буде проявлятися ресурсна виснаженість. І у нас, ну, у нас по людях це вже проявляється, нестача людей на фронті.
Угу.
А у Росії, да, от теж ресурсна виснаженість, певна фінансова виснаженість. І це може призвести до того, що масштаби війни, інтенсивність війни поступово будуть знижуватись. Але як довго буде тривати цей процес, на жаль, спрогнозувати неможливо.
Ну а в чому полягає російська ресурсна ви? Ну от ми розуміємо, яка наша ресурсна виснаженість. У нас, е, ну от Зеленський відверто сказав, що не вистачає, ми не маємо, війна коштує на рік сто двадцять мільярдів доларів, шістдесят є, де ще взяти шістдесят, поки не зрозуміло. А ми це розуміємо, якого фінансового ресурсу не вистачає, людей на фронті не вистачає, треба змінювати філософію мобілізації, так, філософію, перш за все, тому що йде от у нас цей, я взагалі спостерігаю, як це, такий суспільний розділ між тому, між Т Ц К і цивільним населенням. Що от я дивлюся на них, що так ніби, ніби здавалося б, це один народ, а таке враження, ніби ворогують одне між одним. Та, от, ну це, це тема іншої зовсім розмови. Не вистачає людей на фронті і виснаження емоційне людей в тилу. Теж ми не можемо це так само, ми не можемо це спускати, не включати як фактор. Ми не можемо це не брати до уваги. Тому, от, тому що настрій людей в тилу, які, знаєте, от певно, які кажуть, господи, нехай це вже хоча б якось закінчиться. Нехай, господи, та вже віддайте, віддайте вже якісь їм території, якщо вони заспокояться, якщо вони... Це ж є, це, ми не можемо це, ми не можемо це не брати до уваги. А в Росії в чому полягає ресурсне виснаження?
Ну, по-перше, і це визнають в Росії, на Накопичення і посилення економічних проблем. Росія вступає в фазу стагнації. От якщо минулого року було зростання російської економіки, в першу чергу за рахунок саме військової складової, розвитку оборонного виробництва, зараз Росія вийшла фактично, ну, на стелю ресурсів і людей, до речі, трудових ресурсів, і інших ресурсів матеріальних на збільшення військового виробництва вже не вистачає. Тобто Росія вже наблизилась до стелі в цьому сенсі. Ну, по деяких там видах ресурсів вони намагаються збільшити виробництво, по дронах, наприклад, а по інших вже нема, і людей нема, і інших ресурсів. Є великі проблеми в цивільних галузях економіки. Фінансів не вистачає, тому що дефіцит бюджету зростає, і вони все більше і більше беруть гроші з, скажімо так, своїх запасних фондів, які теж виснажуються. І вже от по останній інформації, зараз в Росії будуть бюджет розглядати, як і у нас, до речі, і там не збільшується фінансування оборонного сектору. Мабуть, тому що грошей не вистачає на велике збільшення. Тому фінансові проблеми є, є проблеми з ресурсами по окремих видах озброєння, ну і в цілому, от, як от сказав Зеленський, до речі, дуже вдала фраза була у нього у виступі на Ялтинській європейській стратегії, що війна закінчиться тоді, коли закінчиться пальне. І ми бачимо зараз, от, до речі, це наша робота, робота наших Збройних сил і сил спецоперацій, удари по російських ен пе зе, дефіцит в десяти регіонах Росії, дефіцит бензину, зокрема в Криму. Оце це теж прояв того, що є проблеми. Проблем стає все більше, поки вони не є критичними. Але накопичення цих проблем, ну, серйозно, по людях, по настроях, ну, в, та ж сама Білгородщина зараз на Північному Кавказі, ну, люди все більше відчувають цю війну. Ну, Білгородщина, як і Харківщина, вона вже повною мірою відчуває цю війну, на, я маю на увазі цивільне населення. А от Північний Кавказ, можливо, тільки в цьому році, в останні місяці відчув, що війна прийшла до них, зокрема в курортний регіон Сочі, на, і там в інші міста і регіони. Тому, ну, можливо, не так сильно, як у нас, але війна починає все більш серйозно і потужно впливати на стан російської економіки, соціальної сфери, певною мірою, поки не критично, але певною мірою на настрої людей, особливо в прифронтових регіонах. А інша річ, от знов таки, як це буде впливати?
на Кремль, на Путіна? От тут у нас, на жаль, немає однозначної відповіді, але тут є чинник Трампа. От дуже добре насправді, що Трамп зараз починає хоча б риторичний тиск на Росію. Якщо він буде доповнений постачаннями зброї для України, ну це теж будуть сигнали, що да, якщо Путін хоче домовлятися з Трампом, ну треба все ж таки погоджуватись на мирні переговори. Подивимось, поки що тут е, е, питань більше, ніж відповідей, але ситуація зараз для Росії зовсім інакша, ніж була минулого року і на початку цього року. Якщо на початку року ми бачили, на жаль, велику перевагу росіян в ресурсах різноманітних, зараз, ну, у них є очевидні дірки в їх ресурсному забезпеченні, і це дає надію на те, що проблеми будуть наростати, і так чи інакше це буде впливати на здатність Росії продовжувати війну. Але швидкого результату очікувати не варто. Тут не буде, знаєте, отак негайно, там через декілька місяців війна припиниться, ні. Тривалий час може бути, як ми це бачили і навесні, і переговори, і війна. Оце найбільш вірогідний сценарій.
То ви вважаєте, що вікно для переговорів може відкритися навесні?
Воно може відкритися і наприкінці року, може відкритися на, на початку наступного року. Зараз це неможливо спрогнозувати. От, готовність Путіна до відновлення переговорів, вона залежить від багатьох факторів. Головний фактор – воєнна ситуація. Якщо вдасться стабілізувати воєнну ситуацію, якщо в Кремлі зрозуміють, що вони не виграють цю війну, ну не відразу, але це буде впливати на готовність до переговорів. Далі, ефективність тиску американців. Це теж може впливати. Якщо, наприклад, ну, Путін явно хоче зараз відновити діалог з Трампом без України. Але якщо американці будуть ставити умову, щоб росіяни погодились на припинення вогню або на реалістичні мирні переговори, як умову нової зустрічі між Трампом і Путіним, ну, може, Путін на це погодиться, хоча впевненості в цьому, на жаль, немає. Але так чи інакше, саме тиск з боку США в даному випадку буде відчутним чинником готовності росіян, вірніше, посилення готовності росіян до переговорного процесу. Ну і внутрішня ситуація в Росії. Тут важко прогнозувати, але якщо от ці тенденції, які, негативні тенденції, які зараз проявляються, будуть посилюватись, ну це теж може підштовхувати Росію до переговорного процесу. Але коли у Путіна виникне, скажімо так, розуміння, що вже треба починати якісь реальні переговори, ніхто зараз сказати не може.
Ну, е- а для чого Путіну ще раз ще одна зустріч з Трампом? От.
Для того, щоб маніпулювати е, Трампом. Знаєте, е, іде боротьба за Трампа. Аляска – це був раунд, виграний Путіном. Він перетягнув Трампа на свій бік частково, але помітно. В Вашингтоні Нам вдалося в серпні, вісімнадцятого серпня, нам разом з європейськими лідерами вдалося трошки нейтралізувати ці загрози, не повною мірою, але частково вдалося нейтралізувати загрози, які виникли на Алясці. Але загрози залишалися. Навіть вони на початку вересня трошки посилились, на нас почали знов тиснути, щоб ми погодились на російські умови. А вже Нью-Йорк, от, зустріч на полях Генасамблеї, ну це наша перемога, це раунд, який виграла Україна, і зміна риторики Трампа підтвердження цьому. Інша річ, ніхто не знає, як це надовго. І е, ну, Путін хоче відновити свій вплив на Трампа. І тому я думаю, що зараз росіяни будуть домовлятися або про відновлення телефонних розмов між Трампом і Путіном. Е, ну і вони хочуть, і навіть прямі сигнали посилають, хочуть зустрічі. Вони кажуть і про можливість там візиту Трампа до Росії. На мій погляд, це була б велика помилка з боку США, але, на жаль, такий сценарій теж розглядається.
Так а що це, вибачте, Володимир, я не розумію, що це їм дасть.
Або
От вплив на Трампа, що це?
ні, це дасть можливість е, е, знов переформатувати Трампа, схилити його до якогось умовно компромісного плану на російських умовах, як це було на Алясці. Мета саме в цьому е, схилити Трампа до концепції миру на російських умовах, хоча б частково, не повністю, не в повному масштабі, як це там Путін хотів е, раніше, але все ж таки на російських умовах.
Не знаю, Володимире, а воно виглядає зі сторони, знаєте як, що Трамп вже так на все це дивиться, йому вже набридла оця роль медіатора, і він собі так, знаєте, господи, робіть, що хочете.
Саме в цьому мета. Ні, не згоден, не згоден.
Хочете воюєте, воювати, воюйте. Хочете миритися, миріться, е, європейці. Слухайте, це на вашому континенті відбувається. Вирішуйте питання самі. Потрібна зброя, я вам продам. І на цьому зароблю. Оце все, що я можу зробити. А самі там, як кажуть, конем.
Дивіться, ну я не згоден, це популярна точка зору, але те, що європейці мають піклуватися про безпеку на континенті і про підтримку України, ну так це стало зрозумілим з перших тижнів другого президентства Трампа. Тут немає нічого нового. Але Трамп не відходить від процесу, від врегулювання російсько-української війни. Це його мета. Коли він погрожував вийти з процесу, да, він про це прямо казав. В квітні, частково в травні, він вітав початок прямих переговорів між Росією і Україною, ну і в червні.
Угу.
Але зверніть увагу, з Зеленським він вже п'ять разів зустрічався. Мало з ким закордонних лідерів він так часто зустрічався, як з Зеленським. А це означає, що переговори залишаються актуальними для нього. Ну і сам Трамп це підтвердив в Нью-Йорку, і Марко Рубіо про це сказав. Так що ні, переговорний процес продовжується. Я перепрошую, я мушу зараз перерватися, тому що має бути наступне включення.
Добре, я вас зрозумів, Володимире. Дякую за спілкування. До нових і радісних зустрічей.
Ну, будуть радісними.
Так. Володимир Фесенко, політолог.